Друзі, привіт! Хочу показати, як після того, як я відрегулював тормоза, як вже тракторець тормозить усіма чотирма колесами. Ну, точніше, не прямо з трактором покажу, як тормозить, а вийду на дорогу зараз і покажу, як всі чотири зробили сліди, що стормозило одинаково. Одночасно. Так, йду на дорогу. Ось так як я їхав. Ось виходить ліве колесо тут на голольот, типу, і назбирало снігу. Ліве заднє, праве заднє, праве переднє і праве ліве. Вони одинаково назбирали сніжок, одинаково стормозили. Так що тільки зимою можна дуже класно підрегулювати в домашніх умовах. Ось ці гаєчки тут провіряйте, тут регулюйте, щоб було нормально. Щоб не було засильно, ось так в голольот можна це все провірити. Ставимо лайки. Дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі, до слідчого відео.